Вітаю всіх любителів лампової техніки. Сьогодні хочу вам презентувати повністю відреставровану, модернізовану, осучаснену лампову радіолу Latvia М159. Шикарнюча радіола. Випускав її Ріжський радіозавод ВЕФ. От, серійне производство цієї радіоли почалось в 1959 році і випускалась радіола до 1965 року. Значить, роботу я почав, вона була в занедбаному стані, неробоча. От, можна буде зацінити, подивитись, що тут зроблено і як вона виглядає. Значить, проігруватель пластинок теж відреставрований, тонарм, переключателі, модуль. Все акуратно змонтовано, все крутиться, вертиться і працює ідеально. Радіола Latvia – це одна з перших випусків. В перших випусках радіоли оця індикаторна лампа була змонтована на передній панелі. От, в більш пізніх випусках радіоли 60-ті года, 61-й, 2-й і так далі, цю лампу індикаторну почали монтувати тут під склом. Тому ми зараз спостерігаємо на радіолу перших випусків Latvia. Все покрашено, пролаковано, акуратно все виглядає. Ну, от тут видно зсередини, як вона виглядає. Все акуратно зроблено. Реставровані динаміки. Тут фронтальних два динаміка, 2 ГД8. Вони вроді би однакові, але вони трошки різні, мають різні резонансні частоти. Для того, щоб збалансувати низькі, середні частоти, один динамік починає низькі частоти брати із 80 Гц, оцей, а цей із 100 Гц. Ну і два бокових динаміка високочастотних. Вони дають об'ємне звучання і непогано звучать оці чотири динаміка, значить, вместе. В схемі два трансформатора. Один трансформатор вихідний на фронтальні динаміки, другий трансформатор поменше на бокові динаміки.
Лампи нові поставив, замінив всі конденсатори в схемі, через яких йде звук, щоб правильне було звучання. От, і радіола зазвучала ну, совершенно по-другому, чим изначально вона випускалась заводом, і спустя 60-70 років звук був сухий і не той, що треба, щоб як звучала лампа, повинна звучати лампова техніка. Вихідна потужність <clears throat> схеми УНЧ всього 1,5 Вт. Ну, їх достатньо для того, щоб озвучувати середню, велику кімнату в квартирі. І звучить дуже непогано.